Я би сказав, що сьогодні є змова багатих провладних кандидатів, які ховаються за терміном «самовисуванець», а сьогодні майже в кожному окрузі є такі, і їх чимало. Вони в своєму житті в реальному є частиною владної команди. У нас балотується один заступник міністра, у нас балотується кілька депутатів Верховної Ради, фракція партії регіонів, але вони всі подають себе як нібито незалежних кандидатів і ледве не опозиціонерів, які хочуть змінити країну. Я питаю, якщо ви входите в партію регіонів, ви є депутатами Верховної Ради, якщо ви є чиновниками нинішньої влади, чому ви сьогодні не міняєте владу? Для чого вам треба йти в парламент, сховатися від тих переслідувань, які вам можуть бути за злочини, чи які ви зробили? Чи ви просто вирішили стати ще раз депутатами? Тому, розуміючи всі ці проблеми, я ще раз кажу, я закликаю киян підтримати опозицію, підтримати «Батьківщину» номер 19, підтримати «Свободу» номер 11, підтримати мажоритарників, кожний з яких іде по окремому округу. Тільки один кандидат від об'єднаної опозиції і від «Свободи» є в кожному окрузі. Сьогодні в кожному окрузі Києва є відомий, впливовий, цікавий, розумний кандидат від об'єднаної опозиції чи від «Свободи». І ці люди всі мають шанс на перемогу. Але перемога залежить не від них тільки, а й від вас теж.